Місяць тому в Чечелівському районі Дніпра з'явилася вулиця Алли Горської, української художниці та дисидентки покоління шістдесятників. Її життя було сповнене творчості, любові, турботи про друзів. Водночас фахівці констатують, історія Алли Горської надзвичайно болісна і трагічна. Чому її ім'я заслуговує на пам'ять у наступних поколінь, розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Колишня вулиця Наримська у Дніпрі понад місяць тому перейменована. Зараз артерія носить ім'я видатної української художниці та діячки громадського руху Алли Горської.
Алла Горська народилася в Ялті, в родині дуже заможній, номенклатурного працівника і абсолютно російськомовній. Батько її працював директором різних кіностудій. Вона матеріально настільки була забезпечена, що на заняття, а вона вчилася і закінчила Київський художній інститут, її доставляло авто. Але з початком хрущовської відлиги вона повністю занурилась в українське національне життя. За висловом її онуки, дуже влучним, в Алли Горської стався бурхливий роман з Україною.
Аллі Горській було більше 30 років, коли вона перейшла на спілкування українською. Це було її свідоме рішення, підкреслює науковиця Світлана Івлева.
В 1961 році Алла Горська разом з Василем Симоненком і Лесем Танюком організували клуб творчої молоді «Сучасник», навколо якого і гуртувалася українська інтелігенція. В 63-му році вона була серед ініціаторів покладання квітів біля пам'ятника Тарасові Шевченку в день його перепоховання 22 травня. І з цього року це стало традицією. І ясно, що радянська влада в цьому вбачала велику проблему.
На рівні з активною громадською діяльністю Алла Горська виявляла свій художній талант, працювала в різних техніках, проте чимало робіт художниці були знищені за радянських часів.
Можна побачити її роботи в різних музеях. Але хочу окремо сказати про її мозаїки, бо стверджують дослідники, що в мозаїці дозволялося трохи більше, ніж живопис. Ті її роботи, які залишилися в Києві, були знищені. А от вона багато працювала на Донбасі, в Донецьку і в Маріуполі. І ці роботи, вони уціліли. Ненависть російської радянської влади до українського наздогнала Аллу. І вже під час цієї війни В Маріуполі були знищені дві найкращі мозаїки.
Алла Горська постійно дбала про своїх друзів та однодумців, підтримувала родини політв'язнів, організовувала зустрічі з тими, хто повертався з таборів.
Вона листувалася з в'язнями, вона підтримувала їх матеріально, підтримувала їхні родини, вона зустрічала їх, вона відвідувала їх, при тому, що вона знала, що її не пустять в табір. Вона просто стояла біля воріт, і ті друзі, до яких вона приїхала, вони бачили її. І це надавало їм сили боротися за своє життя. І це дуже дратувало спецслужби.
У квітні 1968 року Алла Горська поставила свій підпис під листом-протестом 139 діячів науки і культури до керівників СРСР з приводу незаконних арештів і закритих судів над дисидентами.
Тучі згущалися, Хрущов пішов у відставку, влада мінялася, і над нею, над всіма підписантами цієї заяви був встановлений нагляд. Батька Алли попереджали, що з нею панькатися не будуть. Вона була вбита в Василькові. Досі сперечаються, хто саме її вбив, як називається ця інституція, або це спецслужба, або якась інша служба. Ну і як би не називалася служба, беззаперечно одне, що для радянської і для російської влади бути українцем – це злочин, який карається знищенням.
Науковці закликають вдумливо ставитися до сучасних назв артерій Дніпра та вшановувати пам'ять видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.